Зараз багато людей приходить на консультації, і у них у всіх проблема опорно-рухової системи і шлунково-кишкового тракту. І так як ми знаходимося в колективному полі війни, в колективному полі смерті, виживання, тут присутній такий фактор. От, наприклад, візьмемо до уваги те, що коли помирає тварина, у неї виділяється певний гормон стресу, страху, смерті. І цей гормон, попадаючи у тіло людини, він починає блокувати роботу серцево-судинної системи і наднирників. А наднирники – це якраз про кортизол, адреналін і норадреналін. От, і коли відбувається якраз ментальний блок на фоні цих гормонів, у людини йде установка у тіло, що смерть – це погано. І якщо людина не відпрацьовує цю установку, у її тілі починають накопичуватися якраз усі ці трупні яди, тому що м'ясо – це про трупні яди. М'ясо ж після того, чи людське, чи тварини, воно ж розкладається після того, як людина чи тварина помирає, так? І ці трупні яди починають відкладатися у наших суглобах, у наших кістках і починають руйнувати опорно-рухову систему. І якщо ментально це не відпрацювати, якщо не відпрацювати установки безпеки, тому що тут іде мова про свободу руху, і тут іде мова про безпеку. І якщо з цими установками не відпрацювати, ми маємо тему папілом, ми маємо тему онкології, ми маємо тему вірусних захворювань, ми маємо тему серцево-судинних захворювань, опорно-рухова система вилітає. І ми маємо загальну тему колективне поле смерті. І для чого організм починає блокувати опорно-рухову систему? Для того, щоби людина не могла підняти руку на вбивство. Вбивство – це навіть поїдання м'яса, допоки є установки, допоки є страх, що я не в безпеці, страх смерті, допоки організм буде якраз усе це блокувати в тілі. Робота з цим проводиться тільки з кожною людиною індивідуально, тому що потрібно зайти у її страх для того, щоб розблокувати ментальні установки. Аналізуйте.